Добрий день! І так, ми відкрили нашу підприємницьку діяльність, зробили електронний ключ і що нам почати роботу для того, щоб подавати електронну звітність податкову. Заходимо в електронний кабінет. У мене ключ від Приватбанку, я його самостійно робила. Вставляю, бо я скопіювала свій пароль, щитати, увійти. І ось ми в нашому особистому кабінеті. Роботу починаємо з ведення звітності. Значить, нам що потрібно для початку? Спочатку нам потрібно активувати наш електронний ключ. Якщо ми не подамо договір до податкової, то скільки б ми разів не відправляли наші звіти, вони туди не прийдуть. Буде весь час червона квитанція. На сьогоднішній день немає такого документу, як договір, який був на початку з дві тисячі десятого року, коли з'явилася електронна звітність, і до дві тисячі двадцятого десь приблизно був спеціальний документ, договір. Потім його чомусь вирішили припинити. Але все одно не проходили звіти без договору, хоч його і скасували, але без договору звіти не проходили. Як ми виходили з становища? Відправляли форму двадцять У П П і таким чином він активувався. Потім буквально через пару місяців знову перестала працювати така схема я із активацією ключа через двадцять У П П. І є тепер інша, інший спосіб, і зараз я вам його покажу. Може, потім буде якийсь інший, але вже десь рік, мабуть, що більше, він такий. Ми заходимо в поточний місяць, поточний місяць і рік. Я залишаю все так, так як є, тому що зараз серпень двадцять другого року, і натискаю «Створити». У категорії «Запити» ми вибираємо запит про отримання витягу щодо станку, стану розрахунку з бюджетами та цільовими фондами. Він ось перший. Ось в запитах він йде перший. Створити. І тут взагалі нічого не потрібно робити. Отакий запит, він повністю сформувався самостійно, все підтягнулися всі ваші дані, просто його створили, нічого не трогаємо, зберігаємо. І натискаємо галочку сюди «Підписати», накладаємо наш електронний підпис, ну, як я його вже показувала, і натискаємо галочку «Відправити». І чекаємо квитанцію. Буквально він приходить хвилин двадцять і вже квитанція зелененька. Якщо все гарно працює, електронний кабінет, через двадцять хвилин вже буде друга квитанція. Коли ми отримали другу квитанцію, буде така е, зелененька тут строка, е, що нам потрібно зробити в другу чергу. Перша черга – це у нас перший крок, це ми активували ключ. Другим кроком у нас іде повідомлення за формою двадцять У П П. Це наші об'єкти оподаткування.
Також ми його створюємо в поточному місяці. Натискаємо «Створити». І ось тут із запитів я вже переходжу сюди в розділ «Всі». Починаю гортати і шукаю тут серед них повідомлення. Тут дуже багато різноманітних заяв та форм, але двадцять О П П вона повинна бути десь трохи далі. Десь, мабуть, що тут, а може десь і далі. Так, сімнадцять, ось. Ось, на сьогоднішній день п'ята сторінка, форма двадцять О П П. Натискаємо. Створити. Ох, як я люблю цю форму у лапках. Ну, слава Богу, в електронний кабінет вже допрацювали. Він знаходиться на такому рівні, що проблем не повинно виникати. Але <laughs> вони можуть виникнути чисто теоретично, то потрібно слідкувати і за інструкцією. Ось вона, ось тут інструкція. І так є, ми маємо табличку. Значить, код ознаки. Ось перша графа. Код ознаки. Одиничка. Первинне надання інформації. Якщо я щойно відкрилася, звичайно ж, у мене йде первинне надання, це одиничка. Тип об'єкта. Користуємось довідником. І ось тут пишемо, ну, наприклад, в мене магазин, або перукарня, або будь-що. Кожен пише своє, я пишу для прикладу магазин. Ось він, триста двадцять один. Магазин. Ідентифікатор. Ось знову ми можемо користуватися підказками. Що таке ідентифікатор? Це числове значення, яке складається з коду типу об'єкта оподаткування і е, додаткових нулів. Ось. Наприклад, чотири нулі. Наприклад, у мене ось триста двадцять один, триста двадцять один. Потім, згідно інструкції, чотири нулі. Раз, два, три, чотири. І оскільки це моя перша е, одиниця, значить тут буде одиничка. Якщо, до прикладу, у мене два магазини, чи магазин кафе, а інший там магазин бар, там, і ще будь-що, тут ми будемо додавати строчки і писати. Вибираємо тут ідентифікатор згідно довідника, він сюди пропишеться, і згідно ж того самого довідника будемо писати, наприклад, там триста двадцять два, чотири нулі, два. Потім буде у нас, якщо у нас буде, наприклад, складатися із двох літер спереді, цифр, я вибачаюсь, наприклад, п'ятдесят шість, то у нас не буде п'ять нулів, а також ж і залишається чотири нулі, це буде п'ятдесят шість, чотири нулі, і порядковий номер наступний, три, наприклад, да, або чотири. Головне, щоб вони не повторювалися. І згідно оцього ми йдемо далі. Щоб у нас не було, Чи дві цифри, чи три цифри, чи навіть одна, таке також буває. Все одно у нас чотири нулі і наступний порядковий номер. КОАТУ. Тут ми вибираємо нашу адресу. Пишемо, наприклад, Вознесенськ. Так, Вознесенськ. Натискаю перше, що попадеться. Ось у мене тут приписалася Вознесенська громада. А ось в оцій колонці ми заповнюємо лише вулицю і номер будинку. Тому пишу тут вулиця Миру, сто. Стан об'єкта. Знову йдемо в нашу інструкцію. У графі «Стан об'єкта» зазначається, і ми вибираємо кожне своє. Ось, до прикладу, у мене експлуатується. Ось вона, двоєчка, експлуатується. Ставлю сюди двійку. Вид права. Спускаємося. Вид права. У мене право довгострокового користування або оренди. Ось. Тобто вибираю своє і ставлю його сюди, сім. Бо у мене підпадає під сім. Ось. Право довгострокового користування. Якщо право власності, звичайно, я поставлю одиничку. Ну, у мене оренда, значить я ставлю сімку. Якщо ми, наш об'єкт оподаткування знаходиться у іншому регіоні, не там, де наша ми податкова і не там, де наша прописка, значить ми ставимо тут хрестик, що прошу взяти на облік за неосновне місце обліку. А якщо ми знаход... наш об'єкт оподаткування знаходиться там, де і прописка, тобто нічого, ніякого іншого місця, то ми тут не просимо взяти, все буде за основним місцем обліку. Тобто, якщо проживаю у Вознесенську, і магазин у мене у Вознесенську, то тоді, значить, у мене буде основне місце знаходження, я тут галочку не ставлю. Якщо, до прикладу, я проживаю прописана у Вознесенську, моє місце основне обліку у Вознесенську, а хочу відкрити, до прикладу, у Первомайську, тоді ставлю галочку, щоб мене взяли там на облік за неосновним місцем обліку. Ну, в моєму випадку не потрібно. Остання графа заповнюється також згідно інструкції, якщо у цьому є потреба. Наприклад, якщо це земельна ділянка, там є кадастровий номер і ви його сюди вписуєте. Для магазину цього робити не потрібно. Все. Ось і так виглядає двадцять О П П. Раніше тут не було жодного довідника, просто тикали пальцем в небо. І вона весь час приходила червона квитанція, це просто було щось. Сьогодні вже, дякуючи розробникам, вже ми маємо те, що допрацьований електронний кабінет, і все дуже зручно. І коли ми тиснемо «Перевірити», тут ось на...
Воно допрацьоване, але не на сто відсотків. Тут таке вискочить, да, значення коду, але на нього не будемо звертати уваги. Просто ми його закриємо. Воно то єсть, то зникає. От на такі помилки, ось бачите, якщо ми перевіримо, тут у нас не йдуть не нулі, а наші цифри. Тобто ми не, тобто ми не реагуємо на це. У інших випадках реагуємо і коригуємо нашу заяву, але не у двадцять У П П станом на сьогодні. Ми натискаємо «Зберегти» і закрити, тому що воно не, не заспокоїться, поки ми, ми там, там що не роби, там нічого не зміниться. Все одно буде вискакувати, воно тро-, трошечки довідники е, не доопрацювали. Все би хорошо, за исключением пустяка. Так, значить, натискаємо галочку «Підписати». Вибираємо знову ж таки наш ключ, не будемо повторювати. І коли ключик наложився, натискаємо «Відправити». Все, і також чекаємо на зелененьку квитанцію. Ось так, друзі, все просто. Якщо є якісь запитання, пишіть.